Зсуви ґрунту, повалені дерева та засипаний потічок. Житель села Підлужжя Роман Пристюк показує шкоду від стихійного сміттєзвалища. Чоловік каже, впродовж двох років в урочище Підглинне невідомі тоннами звозять побутові відходи.
Почали засипати все підряд. І шини, і резина, і кульочки, і пластмаси, і все, все пішло. Тут колись був потічок, от, в цій стороні. Потічок присипали, і вони не врахували, що це все може поплисти вниз. Що і сталося насправді, бо це вже два роки. Потихеньку підсипали і змішували сміттям. Зробили сміттєзвалище.
Жителька Підлужжя Наталя Кадлуб розповідає, що люди неодноразово зверталися з проблемою до місцевої влади та поліції. Проте сміття продовжували звозити. Тоді селяни взялися контролювати в'їзд вантажівок на територію самотужки, каже жінка.
Пару машин от всякої такого пластика, цього всього, а потім засипали все землею, щоб не було видко. А вже в кінці то вже так, так добре вже обнагліли, вже возили все підряд. І скло, і ми пиняли машини, і чоловіки були, і жінки були, і не тільки ми. Дуже багато було людей, що спиняли.
Мар'яна Грицак каже, що раніше в урочищі відпочивала з дітьми. Зараз через сміттєзвалище такої змоги немає. Окрім того, жінка розповідає, що весь непотріб потрапляє на її город.
Воно все тече і в керниці тече, відповідно, дітям вже неможливо ту воду давати. А дітям потрібно пити і потрібно готувати їсти на чомусь. Ми вже не можемо брати цю воду, бо вона вже не є придатна для пиття. Так само в городи підтікає, вже городина вже не така. Навіть присмак має, що воно вже не те.
Місцевий житель Степан Стуй розповідає, що люди найняли адвоката та готують позов до суду.
Тут далеко від адміністративного. Тут, бачите, маса така мусора тут захоронена, тисячі тонн. От, і <clears throat> це вже кримінал. Але нам головне, щоб воно було якось рекультивовано. Нам не, не хочеться, щоб тут хтось сидів в тюрмі за це або е, платив якісь гроші. Хай от вони возили сюди, якусь частину вони на цьому, напевно, е, заробляли гроші, бо тому що свалка е, в Рибному там за кожну машину треба платити тисячу гривень, наскільки відомо. КАМАЗ. А сюди возили великі машини.
Представник Держекоінспекції Карпатського округу Ігор Тимчишин розповідає, що перевірка цієї території уже проводилася.
Виявили дійсно стихійне звалище відходів на масиві ділянок, виданих під будівництво, індивідуальне будівництво громадянам. На, на час перевірки громадяни були відсутні, тобто землекористувачі, що не уможливило ну, безпосередньо виявити, хто завозить ці відходи. У зв'язку з чим ми звернулися до поліції області щодо виявлення порушників і вжиття до них заходів за- згідно законодавства. На- Станом на даний час відповіді поліції на наш лист не, не поступало.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків сказав, що знає про проблему, проте вважає, що цією справою повинні займатися правоохоронці.
Я знаю, що там е, сміттєзвалище є. Я знаю, що там неодноразово інспекція е, оштрафовувала того власника. Ну і намагаємося діяти в межах закону. Ми будемо звертатися все-таки в першу чергу в правоохоронні органи, тому що це є приватна ділянка, і правоохоронні органи мають складати, відкривати кримінальну справу.
Журналісти Суспільного надіслали запит на отримання інформації щодо стихійного сміттєзвалища в Підлужжі в обласну поліцію. У прес-службі сказали, що деталі справи повідомлять у відповіді на запит. Олександра Барчак, Андрій Шостакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.